Олена Столяр. Вибране із збірки "Крізь сутінки". Бабина річка. Я стежиною з горички добіжу аж до водички, воду трошки похлюпочу і скупаюсь, як захочу. Зветься Бабиною річка, така славна, невеличка. Можу бродом перейти, можу кладочку знайти. Ну, а там, на тому боці, зібравшись, мабуть, усі, за м'ячем ганяють хлопці та стрекочуть стрибунці. Табуном пасуться гуси, женуть стадо пастухи, загоріли, як індуси, біля річки малюки. Повип'ячували рильця молоденькі їжачки, вигрівають чорні крильця теплим сонечком жучки. Скаламучено п'ють воду індичата та качки. Хтось скидає на підводу сіно, в'язане в тюки, а ворони ошаленні гомонять та щось кричать. На моїй вербі зеленій гніздуватися спішать. На долині так чудово, ще й дзвенить піснями гай. Ну, повірте, чесне слово, то справжнісінький є рай. Пиріжечки з ягідками. Я ходила у садочок, нарвала там ягідочок. Соковиті та червоні не вмістилися в долоні. Ягідочки їла, їла, та всі з'їсти не зуміла. Принесла іще додому я корзинку повну-повну. Пиріжечків з ягідками наліпила біля мами, в піч гарячу посадила, як мене матуся вчила. Поки з печі витягали, до нас гості завітали. Їжте, гості, їжте з нами пиріжечки з ягідками. Ой, рвуть калину. Ой, рвуть калину, лише розцвілу, ой, рвуть калину, ще недозрілу, ой, рвуть калину, ой, рвуть, ламають, чи в серці Бога вони не мають, цвіт без коріння спаде зів'яне, скажи, чи легше вороже стане? Ой, вороженьку, обходь долину, лише розцвілу, не рви калину.
Добре так у саду. Добре так у саду, брунючки зеленіють, а я полем піду, там пшениченьку сіють. Світить сонце ясне, ранок теплий, чудовий, вабить знову мене поля запах ранковий. Сонце так виграва, ніби в морі вирує, сходить рясно трава, а земелька парує. Закінчилась сівба, час так швидко проходить, зелена молода, вже й пшениченька сходить. За рядочками ряд, ось і шепіт я чую, скільки років підряд я цим полем мандрую. Хвиля полем біжить, обнімається колос, і над полем звучить перепілочки голос. Знову полем іду, вже пшениченьку косять, поруч гречка в меду, бджілки мед з неї носять. Та вже й гречки нема, поле знову пустує, незабаром зима. Вітер холодом дує. Вітерець на осінь тягне. Вітерець на осінь тягне, вже похмурі стали дні. Покида нас літо славне, дні чудові та ясні. Жовтим листям ліс покрито, круки з галасом летять, ото ніби тепле літо вони хочуть наздогнать. Пес своє покинув ложе, сів під будкою, скиглить. Чи також за літом, може, його серденько болить? Сад сумує біля хати, нива стала вже не та. Постаріла більше мати, йдучи далі у літа. Вже зозуленьки не чути і не чути солов'я. Там зимі морозній бути, зиму теж люблю так я. Ну і все ж діждати б літа та попасти в рай дібров, під пташиний світ з досвітка по росі пройтися знов. Коли я родилась, зозуля кувала. Коли я родилась, зозуля кувала, тоді рідна мати про те хіба знала, яка гірка доля чекає на мене, ой, матінко рідна, ріднесенька нене, як боляче жити в цім світі жорстоким, вовчицею вити одній, одинокій, щоб не збожеволіть з душевного болю, я Бога щоденно Матусенько, молю, щоб дав мені сили, дав віру, надію. Чи я, Боже милий, молитись не вмію? Чи я недостойна на щастя, мій Боже, а чи ворогами я проклята, може? Уже в надвечір'я скотилося сонце, туманом затьмило життя і віконце. Невже сходу сонця я більш не побачу, як не пощастило мені на удачу? Душа моя плаче, без правдоньки мліє, серденько неначе у вогнищі тліє. За що такі муки терпіти людині, відколи цей світ і раніш, і понині? Є люди щасливі й нещасні, як я. О, земле, земелько, земелько моя, куди горе діти, чи приймеш, як мати? Серденьку б не тліти, душі не ридати. Коли я родилась, зозуля кувала. Гармошка грає біля мосту. Гармошка грає біля мосту, гармошка грає, як колись, як на підбір стрункого зросту дівчата й хлопці зібрались. Згадались молодість, кохання, всі друзі й подруги мої, пташок чарівне щебетання, луги, діброви та гаї. Тоді тепліше сонце гріло, ясніше місяць нам світив, в душі вогнем палахкотіло від слів, які він говорив. Та цього вже давно немає. Ми розійшлися назавжди, душа вогнем вже не палає, а тліє, тліє від журби. Роки ідуть, і час минає, також пройшло моє життя. Гармошка боляче так грає, хлопчина грає, ще дитя. А в чим життя, скажіте суть. Немає батька вже давно, матуся теж пішла за ним. Хатні не світиться вікно, не в'ється з димоходу дим. Хатина стала, мов німа, зустріти нікому мене. Нема, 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 нема слідочка рідного ніде. Лиш до речей їх доторкнусь, серденько стисне, защемить, більш не побачу, не діждусь, і голос їх не прозвучить.
Цей біль не виразить в словах. Навіщо смерть? Навіщо мруть? Під Богом ми, в його руках. Та в чим життя, скажіте суть. Наша Україна. Де тополі ростуть, де каштани цвітуть, там, де пісня дзвенить солов'їна, де безмежні поля, де родюча земля, то все наша моя Україна, де простори Карпат, де шумить водоспад, там, де зграя летить журавлина, де ліси і степи, де село моє ти, то все наша моя Україна, де сніги і дощі, де світанки в росі, де у травах пахучих долина, де буяють сади, де дозрілі плоди, то все наша, моя Україна, де зелені гаї, де сплять предки мої, де бурлять повноводні ріки, де родина, сім'я, Україно моя, там залишусь з тобою навіки. Хуртовина. Була вчора тепла днина, все здавалось дивним сном, а сьогодні хуртовина заспівала за вікном, а сьогодні хуртовина всі дороги замела, земля начебто дівчина фату білу одягла. А сьогодні хуртовина не дає спокійно спати, в цьому є одна причина, їй би тільки погуляти. Та нехай вже веселиться, це ж для неї ця зима. Вона вільно, мов цариця, увійшла в свої права. І ще трохи попустує, проведе нам свій урок, далі в світ почимчикує на відведений їй строк. Вітер злиться. Це ж на кого вітер злиться, що його дратує, що зриває з гілля листя, без жалю збиткує? Ось берізонька схилилась, все до клена гнеться. Ой же, як вона втомилась, коли все минеться? Заспокойся, буревію, не крути косою, я ще зможу, ще зумію здивувать красою. Складне життя.
Бог випробує, терпи, так казала мати, тяжко в муках хрест нести, падать підніматись. Знай, складне людське життя, легко не буває. Не спіткнись, терпи, дитя, вистояти маєш. Як залишишся одна, віджени тривогу, не ходи, як тінь сумна, помолися Богу. Заспокоїшся тоді, як займешся ділом, квіти висади в дворі та грядки уміло. Б'є джерельная вода. Б'є джерельная вода і кудись біжить. Посеред мого села віддзеркалює, блищить. Посеред мого села повз дубки берези біжить річечка мала, долини мережить. Біжить річечка, біжить, за село тікає, щось тихенько шепотить, береги ласкає. Аж ожив сумний мій дім. Знов на гіллі в холодочку, у вишневому садочку соловейко так співає, ну і голос же він має. Дзвінкий, ніжний, стільки сили, мій хороший, ти мій милий, під віконечком моїм аж ожив сумний мій дім. І ще сонечко не спить, і ще сонечко не спить, промінь б'є яскравий, роса перлами блищить, покриває трави, роса перлами блищить, виграва неначе, поміж трав струмок біжить, поруч коник скаче, тиша, тиша навкруги, вітерець дрімає, ой, зеленіє луги, серце завмирає. Пиріжечків напечу. Ну, впади, іще одненьке з гілки яблучко славненьке. Хай спечу я пиріжечки, щоб хрустіли в них ріжечки, щоб були всі рум'яненькі, ще й пухнасті, височенькі, пахли медом і руками найлюбимішої мами, бо вона мене навчила, як їх з тістечка ліпила, а тепер я напечу і матусю пригощу.